На нараді було заслухано питання діяльності міського кооперативного ринку. По ньому доповідав Юрій Ущепівський. Виступаючи, проінформував присутніх про основні завдання, які поставлені перед працівниками. Їх сьогодні працює на міському ринку сімдесят одна особа. Середня заробітна плата за дев'ять місяців цього року становила дві тисячі триста дев'ять гривень. Багато чого було зроблено, зауважив директор, та як і у будь-якого підприємства є невирішені питання. Володимир Москаленко поцікавився у директора кооперативного ринку, чи готові вони сьогодні до конкуренції з новим торговельним центром місто.
Ми готові до такої конкуренції. Справа в тому, що хочу наголосити, що ще з тих часів, коли у нас була, була ця біда Чорнобиль, починаючи з вісімдесят шостого року, Коростенський ринок є одним з найдорожчих в області. Чому? Тому що коли ці були у нас доплати, ці всі питання, і так ми цю планку держимо і не скидаємо. Ми постійно працюємо із підприємцем в тому плані, що ринок повинен використовувати всі його переваги. Якщо стосовно сільхозпродукції, це сільхозпродукція вирощена на полі, огороді по доступним цінам. Тут не повинно бути перекупщиків таких питань. Якщо продукція промислової групи, значить це повинна теж продукція бути для пересічного громадянина. На ринку можна торгуватися. І всі ці переваги ринку, цивілізовані переваги, не базару, а ринку. Ми над цим працюємо і повинні використовувати, тому що люди привикли йти на ринок, привикли торгуватися, привикли брати, щоб був широкий асортимент продукції і вибір цієї продукції. Так що ми розуміємо, що таке маркети, маркети розвиваються, маркети відкриваються, але ринок є ринок, тільки він ринок повинен бути цивілізований. Сьогодні стоїть <clears throat> питання і піднімається нашим вищим, вищим керівництвом, тобто в Коопспілку і двадцятий з'їзд Коопспілки передбачає, <clears throat> щоб на ринках створювались торгово-сервісні центри. Там ми збільшуємо свої послуги, але в зв'язку з обмеженістю нашої території ми можемо неспроможні це все це зробити, але те, що ми повинні зробити, і я буду просити, щоб все-таки ви допомогли в цьому питанні, щоб ті органи, які повинні займатися і ціноутворенням, і контролем за цінами, і всі інші питання, щоб вони так працювали більш плідно з нами.
Другу Про стан навчально-виховного процесу у професійно-технічному училищі номер шістнадцять доповідав його директор Олександр Синицький.
Це слюсар із складання металевих конструкцій. За місцем проживання пише.
Сьогодні Коростенське П Т У номер шістнадцять займає останнє місце серед професійно-технічних навчальних закладів області.
Навчально-виробнича, навчально-виховна, навчально-методична бази та комплексно-методичною тактикою висококваліфікованих працівників робітників підприємств, організацій.
Новий директор, який не так давно працює на цій посаді, намагається покращити рейтингові показники, тим самим вирішуючи ряд поставлених питань.
Поки виконаний поточний ремонт.
Вирішення питання щодо оренди майстерень зварників токарів на заводі «Жовтнева кузня», обладнання цих майстерень згідно державних стандартів професійно-технічної освіти, упорядкування приміщень та прилеглої території майстерень по вулиці Горького, вісім, підключення їх до, авто, до мережі теплопостачання, ремонт приміщення, даху, огорожі, Обладнання електромонтажної майстерні згідно вимог державних стандартів професійно-технічної освіти, проведення поточного ремонту внутрішнього фасаду та вікон навчального корпусу по вулиці Грушевського, двадцять чотири дріб один, вирішення питання переносу міського сміттєзбірника з території училища, влаштування огорожі, проведення благоустрою територій, вирішення питання створення умов щодо реалізації буфетної продукції, а також забезпечення вимог охорони праці при здійсненні навчально-виховного процесу. Відсутність комп'ютерного класу, що гальмує впровадженню інноваційних технологій в навчальний процес, облаштування робочих місць працівників. Цього року невиконання державного замовлення виконано лише на вісімдесят шість і дві десятих відсотка. Третій рік підряд не вибирає, не набирається професія кравець-закрійник. Відсутність методичного кабінету, який би був центром методичної роботи училища та банком даних багаторічних напрацювань педагогічного колективу. Спортивний зал площею п'ятдесят квадратних метрів, в якому займається майже тридцять учнів. Відсутність надходження коштів від реалізації готової продукції та надання послуг. Застаріле обладнання та матеріально-технічне забезпечення. Застарілий бібліотечний фонд, видання дев'яностих років, ще й російськомовні. Система опалення в навчальному корпусі, який майже п'ятдесят років.
Як зауважив Олександр Синицький, з часу його призначення на посаду деякі з цих питань були вирішені. Та не дивлячись на це, чимало проблемних питань залишаються відкритими. Директор П Т У номер шістнадцять зазначив, що усі проблеми потрібно вирішувати комплексно, дієво співпрацюючи як з міською владою, так і з керівництвом області. Про зміни в організаційно-штатних структурах територіальних управлінь юстиції доповідала начальник міськрайонного управління юстиції Людмила Курмінець.
Перш за все, ці зміни пов'язані із створенням Державної реєстраційної служби України, яка утворена указом Президента України шостого квітня дві тисячі одинадцятого року. Надалі це скорочено Укрдержреєстр. Повноваження Укрдержреєстру, до повноважень Укрдержреєстру входить забезпечення реалізації державної політики у сферах державної реєстрації актів цивільного стану, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, реєстрації та легалізації об'єднань громадян та інших громадських формувань. Укрдержреєстр є центральним органом виконавчої влади. Свою роботу спрямовує через Кабінет міністрів та Міністерство юстиції України. Відповідно до цього, на території, на території Житомирської області та всіх областей утворено відповідно державні реєстраційні служби, які являються структурними підрозділами міськрайонних там районних управлінь юстиції. Відповідно, наказом Головного управління юстиції номер сімсот чотири О від сімнадцятого одинадцятого дві тисячі одинадцятого року про зміни в організаційно-штатних структурах територіальних управлінь юстиції та про підрозділи територіальних управлінь юстиції, що забезпечують реалізацію повноважень Держреєстру створено Державну реєстраційну службу Коростенського міськрайонного управління юстиції. До складу Державної реєстраційної служби Коростенського міськрайонного управління юстиції ввійшли два відділи реєстрації актів цивільного стану – міський та районний. Новостворений відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, сектор легалізації об'єднань громадян.
По закінченню апаратної наради міський голова підвів підсумки роботи підприємств, установ, організацій міста, органів виконавчої влади за листопад дві тисячі одинадцятого року. Також зауважив, що грудень цього року буде доволі непростим.
Останній місяць, грудень, важкий місяць, кінець року, великі плани, проблеми бюджетні, заробітна плата, освіта, охорона здоров'я, там, де багато працює бюджетників. Як ніколи, якось не один рік у нас так важко не було. Я думаю, що ми будемо важко закінчувати, на жаль, цей рік і будемо мобілізувати всі свої можливості. Тому якщо хтось там розраховує, що там по кінцю року ми порішаємо питання, які пов'язані там з матеріальним забезпеченням, я думаю, що придеться почекати. В першу чергу ми повинні виплатити заробітну плату, а в освіті у нас півтори тисячі працює людей напередодні Нового року, там Різдва і все таке інше. Зрозуміло, що діло честі це зробити, ми його зробимо. Те ж саме по охороні здоров'я. Симптоми тривожні, держава багато обіцяла, як завжди, мало зробила, як завжди. Ми внизу якраз нам приходиться відбиватися за делеговані права держави. Держава відповідає за освіту, делегувала місцевій владі давати, і під ці делеговані права не дає гроші. Парадокс, такого не буває. Те ж саме по охороні здоров'я. На жаль, це є проблема.
В останній місяць заплановано чимало заходів з нагоди відзначення професійних свят. Цей період багатий і на передноворічні зустрічі та вітання. Тому в грудні доведеться добре попрацювати, наголосив міський голова.